Любі хлопчики й дівчатка, вас вітає диво казка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. На зеленому лужку у маленькому ставочку жила жабка. Звати її Рябка. По листочках вона стрибала, дзвінкі пісеньки співала, до черепашки в гості часто забігала. Ось одного разу черепаха історію розповідала.
Знаю я, що там за лісом озеро є чарівне, і у нього навіть там веселка є.
Оце так, сказала жабка. Я туди піду і чарівне озеро за лісом знайду. І швидко пострибала по травичці в ліс, а там по стежині їжак грибочки ніс.
Ти куди стрибаєш?
Запитав їжак. Озеро шукаю.
Ква, ква, ква,
відповіла жабка. Їжак застеріг.
Ти будь обережна, в лісі є багато чарівних доріг.
Жабка каже. Знаю, вибач, я спішу. Зараз це озерце швидко я знайду. Стрип, стрип, поскакала і в калюжу ледь не впала. Ква, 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 оце дива, наче з озера вода, лиш веселки тут нема.
Це не озеро, ква, калюжа,
каже жаба їй стара.
Бачиш, тут вода брудна. Іди далі по стежині, у озерця хвилі сині.
Добре, добре, я піду. Дякую, я вже знайду, каже рябка й поскакала лісом жабка.
Ква, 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 ква.
Гарна пісенька моя. Ква, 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 ква. Озерце знайду, ква-ква. Скаче жабка, ліс скінчився, сонця промінь появився, хмарка по небу пливе, ось озерце чарівне.
Ква, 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 синя вода.
Закричало жабеня.
Оце так, оце краса. Є веселка чарівна, різнобарвна, кольорова. Ой, яка вона чудова!
Всі навколо дивувалися, звідкіля тут жабка взялася.
Звідки ти? Як тебе звати? Де навчилася співати?
Запитав її їжак.
Мене звати Рябка, ква, ква, квак. Я за лісу пристрибала, щоб побачити дива, що у синьому озерці є веселка чарівна. Тепер бачу так красиво. Оце диво, оце диво.
Жабка весело стрибала, пісню радісно співала, всі підспівували їй. В рябки голос чарівний. Жабка рябка зрозуміла, що здійснилась її мрія.